Вітаю вас, шановні телеглядачі, у студії «Такого закону». І сьогодні гостя нашої студії – заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області Ольга Ярошевич. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
І говорити ми сьогодні будемо про оформлення та нарахування субсидій. Як отримати субсидію на опалювальний сезон?
Житлова субсидія на оплату житлово-комунальних послуг, витрат на управління багатоквартирним будинком призначається з місяця звернення за її призначенням до дати закінчення опалювального сезону і розраховується на періоди. Це неопалювальний сезон з першого травня по тридцяте вересня та опалювальний сезон, який починається з першого жовтня і по тридцяте квітня. На опалювальний період дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років розрахунок житлової субсидії буде проведено в автоматичному режимі, тобто без звернення громадян для всіх, кому було призначено вже житлову субсидію на неопалювальний період двадцять четвертого року та тим, у кого розмір цієї субсидії був у нульовому значенні. Тобто всі громадяни, які вже отримували субсидію або яким у літній період було нульова призначена субсидія, додатково звертатися до органів пенсійного фонду не потрібно. Для призначення ж субсидій на двадцять четвертий рік на тверде та рідке пічне паливо заява та декларація подаються до кінця календарного року.
Які документи потрібні, аби оформити субсидію?
Для оформлення субсидії подається заява про призначення субсидії, декларація про доходи, про доходи та витрати, в якій, зокрема, декларується і склад домогосподарства, також паспорт, зазначається реєстраційний номер облікової картки платника податків. За наявності довідки В П О внутрішньо переміщених осіб або договір оренди житла у разі призначення субсидії за фактичним місцем проживання.
Хто із членів домогосподарства може звернутися за оформленням субсидії?
За призначенням субсидії, по-перше, може звернутися одна із зареєстрованим, із зареєстрованих у житловому приміщенні особа. Як бувають випадки, коли розділені особові рахунки, то кожен за, на кого відкрити такий рахунок. Також може звернутися людина, яка не зареєстрована в житловому приміщенні, але фактично там проживає на підставі договору оренди або за рішенням суду.
Також внутрішньо переміщена особа, яка не зареєстрована в житловому будинку, але фактично там проживає і не має договору оренди.
Які особливості нарахування житлової субсидії на період воєнного стану?
Перш за все, тут треба розібратися, що це за категорія осіб. На початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації урядом було прийнято постанову номер двісті п'ятнадцять від сьомого березня двадцять другого року щодо урегулювання питання саме виплат державних допомог, в тому числі і субсидій, під час військового стану на тих територіях, де органи державної влади не мали змоги здійснювати свої повноваження. Це є тимчасово окуповані території та території, де е, ведуться активні бойові дії. З червня ж двадцять четвертого року урядом вже прийнято рішення про відновлення на цих територіях загального порядку призначення та виплати житлових субсидій. Прийняті зміни передбачають необхідність для отримувачів субсидій звернутися до органів пенсійного фонду з документами для встановлення права на продовження таких виплат. Це такі категорії осіб, які отримують житлову субсидію по теперішній час, обов'язкова умова, були отримувачами житлових субсидій на початок повномасштабної агресії, тобто на двадцять четверте лютого двадцять другого року, року, також які проживають або проживали на тимчасово окупованих територіях чи в зоні активних бойових дій. Таким особам обов'язково необхідно звернутися із заявою та декларацією.
Куди звернутися?
Для отримання субсидій особа може звернутися до одного із зазначених органів. Уповноважена посадова особа виконавчого органу сільської, селищної, міської ради відповідної територіальної громади. Це дуже зручно для осіб, які мешкають, проживають в сільській місцевості. Також центр надання адміністративних послуг, будь-який сервісний центр Пенсійного фонду України без прив'язки до територіальності. Також можна оформити і подати заяву в електронній формі, обравши один із сервісів, таких як портал Дія, веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України і мобільний додаток Пенсійного фонду України.
Як дізнатися, чи нарахована субсидія на жовтень місяць?
Житлова субсидія на оплату житлово-комунальних послуг розраховується з першого жовтня по тридцяте квітня. При цьому послуга з опалення житлового приміщення у жовтні розраховується тільки за шістнадцять днів. Тобто з шістнадцятого жовтня по тридцять перше жовтня, незалежно від кількості днів, протягом як-, протягом яких ця послуга буде фактично надаватися. Субсидія за жовтень місяць буде нарахована у листопаді поточного року. Переглянути всю інформацію щодо нарахування субсидії будь-яка особа може в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України в розділі «Моя субсидія».
Дякуємо вам, пані Ольга, за те, що завітали до нашої студії. Мені залишається лише нагадати нашим телеглядачам, що гостем була заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області Ольга Ярошевич. Залишайтеся з нами і дякуємо силам оборони за захист.